Всім привіт, з вами Олег Денькович. Сьогодні розкажу про додаток Битва Зомбі, третій наш випуск. Сьогодні я буду вам розказувати, яка нещодавно вийшла обнова, е, яка називається Конструктор. Він знаходиться у нас е, в лівій стороні внизу біля атаки, настройок, служба підтримки. Його поставили замість друзів. Ось тут він є. Зараз я вам його покажу. І ще одне. Багато хто не знає, куди поділись друзі і як на них дивитися. Я, вам- я вам розкажу як. Вверху справа, на- там, де є наш уровень і опыт, нажимаємо, і внизу є друзі. Нажимаємо і можемо з легкістю переглядати кожного і нажимати на нього, як і було колись. Тепер коротко про конструктор. Конструктор дуже гарна обнова. Ми тут можемо забирати все і виставляти, що нам потрібно. Ось можна защиту ставити і вибираємо зброю е, е, і защитні постройки, які нам потрібні. Можемо ставити куди що захочемо. Потім йде армія. Тут у нас є кланхоли, університети, склепи, обелікси, склади, герої наші. Декору у мене немає, бо я все позабирав. Далі йдуть ресурси і стіни, звичайно. І можна нажати все, і теж можна все таке дивитися. Дуже, це дуже гарна обнова, на мою думку, оскільки ми можемо тут ставити що де. Добре, що тепер є е, хрестик посередині карти, де ми з легкістю можемо поставити нашу ратушу, яка нам потрібна, <clears throat> щоб її ніхто не зносив. Нашу ратушу. Ми її ставимо в центр, потім <clears throat> можемо виставляти стіни, все як треба. Ось можемо стіни ставити. Все як нам потрібно. Тільки для того, щоб стояло якомога краще. Можемо переміщати куди захочемо і ставити одним натиском. Не так, як було колись, що треба було <clears throat> напружуватися і довго це робити. Тепер це можна зробити набагато швидше. Тепер можна брати стіни. Дуже гарно мені сподобалося, як попрацювали наші адміністратори. Бо дивіться, що ми можемо зробити. Ми можемо зсунути, яку, яку кількість стін, стін нам потрібно. Ось, бачите, як це робиться? Це дуже зручно і, за, е, і воно <clears throat> завдячує вам е, декілька, деякий час, який ви зможете зробити замість нього дещо інакше. Ось як легко можна побудувати е, <clears throat> огорожу навколо нашої стіни. Можна переміщати і знову е, робимо. Дуже гарна обнова. Вона мені дуже сподобалася, оскільки я сам е, дуже мені не подобалося щоразу Міняти туди й назад. Ось про що я сьогодні хотів вам розказати. Також е, ще можна, тут є убрати все, так як я казав, убрати, і щоб нам вийшло, е, потрібно нажимати «Сохранить». Але сохраняти можна розставив, е, розставте всі постройки, вам пише, інакше вам не вдасться це зробити. Ми виходимо. Тут нам є предупреждення, чи ми згодні виходити. Також вийшла обнова, яка виходить е, кожної зими. Нашу базу всю замило снігом, як ви бачите. Є і <clears throat> гірлянди, які оточують і ратушу, і е, вишку метателі, також арсенал, і багато інших склепи. Е, ще я розкажу вам про достіження, їх нових не появилося. Також <clears throat> е, добре недавно вийшло, це мавзолей. Мавзолей є види військ, як морпех, він слугує так як солдат, е, штурмовик, то так як металка, має такі ж е, якості і здібності. Є е, громила, він такий як жиртрест. Е, їх створили наподобі інших персонажів, інших е, <clears throat> інших е, героїв, які були вже до цього. Також є разрушитель, це щось е, змішане з бомбардиром і хіппі. І останнім його потрібно мати ратушу десять, щоб його, це е, шквал. Він е, наподобі огнеметчика, дуже потужний персонаж. Він за вистріл знімає сто сорок сім урону, а ХП, а здоров'я в нього сто тридцять шість. Ось е, в чо, е, які вийшли недавно обнови і про які я хотів вам розповісти в подальшому. Е, ще одна обнова дуже гарна, але вона виконується за кристали. Тепер ми можемо будь-яке здання мгновенно улучшити, щоб не чекати десять діб, як у нас було. Це воно виконується за кристали, досить дорогі кристали, але це можна зробити для тих, кому не, не терпиться довго чекати. Це так можна улучшати любу базу, яка нам і любу ресурси, які нам потрібні. Ось воно мгновенне улучшення. Ось така обнова вийшла. Дві останні обнови, які вийшли, про які я вам сьогодні розказав. Всім пока, з вами був Олег Денькович. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі.